Викладка на око більше не працює? Наша відповідь – ні. PlanoHero – автоматизація процесу планограмування на базі єдиної платформи. Це створення викладки та відправка у магазини у кілька кліків, стандартизація і контроль виконання планограм, аналітика в розрізі кожної полиці, обладнання та магазину. Створюйте детальні плани магазинів онлайн з обладнанням будь-якої складності в інтуїтивно зрозумілому інтерфейсі. Візуалізуйте плани за допомогою технології доповненої реальності, переглядайте ваші магазини та аналізуйте показники по кожному стелажу. Використовуйте власні фото товарів або готову базу картинок для створення викладки. Це допоможе побудувати максимально точну і красиву планограму. Автоматична викладка товарів – швидкий і якісний спосіб створити планограму в один клік. Вона викладе ваші товари з урахуванням продажів, асортиментних матриць і домовленостей з постачальниками. Гнучкі налаштування дозволять групувати викладку і застосовувати групування як правило для різних категорій і магазинів. Задавайте відсоткове співвідношення товарів або брендів на полиці та працюйте над щільністю викладки. Один тап по екрану – і вся планограма в натуральну величину, як в магазині. Оцінюйте привабливість вашої планограми за допомогою AR-технології в додатку, не виходячи з офісу. Надсилайте планограми на виконання в декілька кліків на всі магазини та контролюйте статус виконання. За допомогою зручного додатку менеджери магазинів отримують повідомлення про нові планограми. Після виконання менеджери в режимі реального часу відправляють фотозвіт із зображенням реалограми. Планограмувальник отримує повідомлення про виконання і переглядає фотозвіт. За допомогою сторінки контролю він може швидко повернути планограму на виконання або підтвердити коректність викладки. Геть складні звіти та документи, швидка аналітика тут і зараз, а також аудит в розрізі кожного магазину і можливість визначити прибуток з погонного метра викладки. Інформація про продажі, середній чек по кожному товару з простою і зручною візуалізацією. Аналізуйте рух відвідувачів по магазину, визначайте гарячі та холодні зони. Контролюйте ротацію товару, стежте за надлишками та товарними дирами. PlanoHero – це стандартизація магазинів і впровадження форматності. Це оптимізація поличного простору і збільшення прибутку. Це ефективна, приваблива і правильна викладка в кожному магазині. Це налаштований процес планограмування, яким легко керувати.